Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами вчергове будемо готувати котлети. В моїй сім'ї дуже їх люблять, тому сьогодні ділюсь ще одним простим рецептом їх приготування. Тут у мене пів кілограма курячого філе. Я вже його промила, просушила трішки і прибрала все, що було зайвого. І далі його буду нарізати на зручні невеличкі шматочки. І ще буде потрібна цибулинка невеличка, десь на грамів 50. Я буду використовувати ось половинку від середньої цибульки, також нарізаю її меншими шматочками. Для приготування фаршу я використовуватиму блендер, хоча, звичайно, підійде і м'ясорубка. Перекладаю у чашу підготовлені продукти, перебиваю все до однорідного стану. Підготовлений фарш перекладаю у миску. Тепер сюди буду додавати сіль та спеції. У мене доволі стандартний набір, крім солі у мене тут сушений часник та суміш перців. Також додаю до фаршу 100 мл йогурту, обов'язково без будь-яких домішок. І панірувальні сухарі. У фарш додаю не всі, а десь приблизно половинку. І добре все перемішую. До решти сухарів я додаю десь приблизно 1/3 чайної ложки куркуми і все перемішую. І тепер буду формувати котлети. Я підготувала ще собі тарілочку із водою, нею зволожую трішки руки, беру невеличку частину фаршу і буду формувати котлетку бажаного розміру. Я буду ось таку, напевно, довгеньку робити. Всі котлети у мене сформовані, я їх буду запікати і для цього вже підготувала деко із пергаментом. Далі кожну котлетку опускаю у панірувальні сухарі і добре її обвалюю. Можна ще ось так додатково її в руках покрутити, надаючи форму більш, і перекладаю на деко. Ну і тепер відправляю запікатися. Температура у мене вже 180 градусів у духовці. По часу орієнтовно знадобиться хвилиночок 30. Ось, власне, котлети і готові. Доповнюємо їх гарніром на свій смак і можна подавати до столу. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Я буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.